Безпека харчування на свята – це дуже важлива і актуальна тема. Як же убезпечити себе від переїдання та отруєння протягом святкового періоду? Перше, що радять спеціалісти, це не купувати продукти харчування і продовольчу сировину в несанкціонованих точках продажу. Це потрібно робити тільки в місцях продажу, де продукти проходять ветеринарно-санітарну експертизу і в наявності документи, які свідчать про їх якість.
Дотримуйтесь гігієнічних вимог при приготуванні страв. Це прості вимоги, але вони дуже вагомі. Це ретельне миття рук. Треба ретельно знежирити поверхню рук. І тоді легко розчиниться жирова оболонка, і тоді дуже легко змиється мікроорганізм, який не попаде в рот до людини і не попаде на їжу. При виготовленні страв обов'язково використовуйте чистий посуд, чисте приладдя, інструменти. І обов'язкова умова – це роздільний інвентар для приготування готової та сирої продукції. Ні в якому разі не можна на одній дошці одним ножем розділяти, наприклад, сьогодні сире куряче м'ясо, а на завтра готувати інгредієнти для салатів.
Спеціалісти зазначають, що сире м'ясо та яйця є джерелом інфекції сальмонельоз, яка дуже стійка до факторів навколишнього середовища і боїться тільки кип'ятіння. При приготуванні страв чітко дотримуйтесь технології приготування. Не готуйте страви заздалегідь, споживайте їх свіжими. Якщо ж такої можливості немає, зберігайте їх у холодильнику при температурі плюс 2, плюс 6 градусів Цельсію, не більше, чим протягом 2 діб. Заправляти салати потрібно безпосередньо перед уживанням у їжу.
Не вживайте велику кількість солодощів, не зловживайте алкоголем, тому що це приведе тільки до неприємностей і загострення хронічних захворювань зі сторони кишково-шлункового тракту та серцево-судинної системи. Не допускайте до вживання продукти з просроченим терміном зберігання. Якщо вже ви придбали продукти, напої, і у вас є хоч маленький сумнів, будь ласка, не вживайте їх. Кремові вироби. Якщо це кремові вироби з масляного крему, то їх зберігають при температурі не вище 2-6 градусів і не більше 36 годин. Якщо це вироби із заварного крему, то вони взагалі зберігаються не більше 6 годин.
Новорічні свята – це дуже серйозне випробовування для шлунково-кишкового тракту, а особливо для людей з хронічними захворюваннями, адже кількість і частота вживання їжі в ці дні суттєво перебільшує звичний раціон.
Не потрібно напередодні свята голодувати. Це дуже велика помилка, тому що напередодні свята ви голодуєте, а потім починаєте з'їдати все, що є на вашому святковому столі. Такого робити не потрібно.
Харчуйтеся правильно, помірно, невеликими порціями на протязі всього дня. І тоді ви не будете відчувати переїдання та перенасичення. Також більше рухайтесь, не сидіть за столом, і тоді ваш шлунок скаже вам велике дякую. Якщо ви вже переїли і у вас виникає якась важкість в шлунку, то так, ви можете випити ферментні препарати, такі як креон, мезим, панкреатин, або ж якщо у вас вже виникли больові відчуття в області шлунка, або спазми, коліки, то ви можете прийняти будь-який спазмолітик. І пам'ятайте, що зранку ваше тіло скаже вам дякую за кожну нез'їдену ложку та невипитий келих вина.